Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Друзі, сьогодні готуємо святкову страву запечену курку з апельсинами та медовим соусом. Вона виходить неймовірно ароматною, з хрусткою золотистою скоринкою та соковитим м'ясом. Ідеальний варіант для новорічного столу в рік коня. Спочатку зробимо маринад. Нам потрібно мед дві столові ложки і соєвого соусу три столові ложки. Також додаємо дві-три столові ложки рослинної олії, сіль за смаком, чорний мелений перець і додаємо різноманітних спецій. Я додаю червону паприку і приправу до курки. Все гарненько перемішуємо. До маринаду також додаємо три-чотири зубчики часника. Також нам потрібен один апельсин. Розрізаємо половину і з половини апельсину вичавлюємо сік. Це нам потрібно для маринаду. Все добре перемішуємо, і ось наш ароматний маринад готовий. Половину апельсина нарізаємо дольками. У мене курка півтора-два кілограма. Гарненько змащуємо її маринадом всередині, зовні, гарно обмащуємо. Нарізаний апельсин кладемо всередину курки. Накриваємо курку фольгою. Залишаємо мінімум на одну годину, краще на ніч. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах близько півтори години. Курка стане золотистою, виймаємо і подаємо. Ось така святкова курочка з апельсинами та медовим соусом вийшла. Ароматна, соковита та надзвичайно смачна. Прикрасьте нею свій новорічний стіл і гарантую, усі гості будуть у захваті.